Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні будемо переглядати відеозаписи найвідомішого на всій планеті Земля блогера, ютубера, хто як називає, це Містер Біст. І почнемо з самого популярного його відео. Уявіть, воно набрало, от просто уявіть, півтора мільярда, півтора мільярда переглядів. Тому полетіли. Ось ми, ось ми бачимо, що дійсно півтора мільярда переглядів.
Если я дам тебе сто долларов, ты слетаешь в Париж, чтобы привезти мне багет? Нет. Нет? Если я дам тебе триста долларов, ты слетаешь в Париж, чтобы привезти мне багет?
Что, прямо сейчас?
Да, прямо сейчас.
Правда?
Да.
Полет оплатишь?
Да.
Таке чувство, що чувак прям ішов по дорозі і знав, що його зустрінуть і скажуть: а не хочете случайно в Париж за багетом злітати? Туди і назад, все на все триста доларів.
Можно мне двенадцать багетов?
Бачили, як з відкритим ртом?
Поверить не могу, что она даст мне двенадцать багетов. О-о-о! Надеюсь, мистер Бист голоден! Вау! Не верится, что я здесь. А-а-а! Последний рывок, мистер Бист. Я готов. Мистер Бист!
О, мой багет! Вообще мне нужен был один.
Ай. Что?
Вот, держи, не знаю, сколько здесь.
О,
Если я дам тебе
Офігеть. Тупо дав стопку лавешки. Я так розумію, що це, мабуть, не постановка ніяка. Дійсно, люди мають кошти, мають гроші. Я думаю, сам YouTube вливає ось таких блогерів для того, щоб розкручувати свою платформу і демонструвати, що тут можна заробляти гроші на YouTube. Не тільки крім монетизації, а взагалі на це дивитись на, як на якийсь бізнес-проект.